Так багато тих, які хочуть, щоб їм допомогли. А де взятися тим, які мають допомагати? Тому виходь з позиції жертви, починай брати відповідальність на себе і починай рухатися. І я тобі скажу ще одне: історію не тільки читають, її ще й пишуть. Тому починай писати свою історію. Спочатку скажу, що буде з тобою. Спочатку тебе не будуть сприймати, потім над тобою будуть насміхатися. Через деякий період часу буде така пауза, а далі тобою почнуть захоплюватися, тебе почнуть поважати. А ще через якийсь період часу ти побачиш, як ззаді тебе зібралася ціла група людей, яка готова йти за тобою, яка готова йти поруч з тобою і яка готова йти по твоїм стопам. Хтось копіювати, хтось підтримувати, а хтось, наоборот, з іншої сторони йти всупротив і зупиняти. Але ти маєш розуміти одне, що в цьому всьому ти один і рухаєшся один. І тільки від того, як ти рухаєшся, як ти заряджаєш енергію навколо себе, будуть і відповідні люди.